І так, всім доброго ранку. <clears throat> Заліз на КАМАЗ, наковальню бачу. Така громезна. Хлопці попривозили з позиції, я так розумію, з полігону. Залізо роздовбане. Ну, як є. Тому залізо з кожним разом все менше і менше. <clears throat> Є на продаж <clears throat> вікна 2,5 тисячі гривень. Кого зацікавило, можу взяти і відправити. Розміри також будуть у відосі. Дивимось, є там ще нержавійка. Швиденько покажу. І зараз продемонструю. Оце так. Так, доброго всім дня. Буду розпочинати свій показ всяких речей, які знайдені мною з металолому. Дивіться, є вал з прошлих відосів, якраз трьох ножовий, можна так сказати. Повністю все є. Конус тут, шків, без втулок оцих, що розпираючих, без всього. Ціна його 600 гривень, він буде ваш. Ящик є у нас для трактору, щоб можна було кудись прицепити. 150 буде ваш. Далі є чашка, ціна 300 гривень. Це в нас буде 10 гривень. Ці в нас двоє сит, як з нержавійки, но якась погана нержавійка, другими словами. Ціна їх 80 гривень за два. Так, фляга. Фляга 50 гривень. Футляр оцей все у нас буде 80 гривень. Шайби різного діаметру, різної консистенції, різні стані. Ціна їх в кількості раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 штук буде в нас 80 гривень. Так, ідемо далі. Що в нас тут іще є? Алюміній. Ціна 30 гривень, ціна 20 гривень, напильник 10, 10, 10, 10. Це в нас 15, пробоєць 30, гривня 10, 2 гривні, 10 гривень. Це в нас 10, 10, це в нас 15 гривень, це в нас 10, це в нас 20 гривень.
Це в нас буде 100. Болти у нас всі тут будуть 50. Шабочка 25. Це в нас 10, це в нас 15, це в нас 45. Ці в нас по 10. Мідний паяльник. Тільки ручку переробити, і буде все робити. Ціна 135 гривень. Два мечика, ціна 35 гривень. Припой. Припой тут різної консистенції. Хто візьме весь, ціна за весь буде коштувати 650 гривень. За весь. Ось так. Вагу можу потім сказати, кому там буде зручніше. Ручка ось така. Ціна 10 гривень, кісточка 10. Патрони у нас будуть цей 15 гривень, цей 35, цей 40, цей 20, цей 20, цей 15, 5 гривень. Цей у нас буде 150. Тиски. Тиски у нас будуть ціна 750 гривень, без губок, без наковальні, без всяких винтів. В общем, без всього. Ці у нас будуть 45 гривень. Лерки в такій кількості, в різні, маленькі, гарненькі, нечищені в даний момент. Не візьмете, буду чистити. Ну, як є. Сказав, як є. Ціна за них буде 550 гривень, і будуть вони ваші. Пилка двохручна «Дружба». Ціна 200 гривень. Напильники в кількості 4 штуки. Ціна 120 гривень. Далі є ось такий струбцина грамезна в розмірах. Со всіми буде в ціну 700 гривень, і вона буде ваша. Лопата ось ця, ціна 50 гривень. Редуктор маленький, гарненький, 180, і він буде ваш. Так, магніти по п'ятерочки, я вже показав там. Далі є вимірювальні пристрої. Цей у нас буде 80 гривень. Цей у нас буде 750 гривень. З цифрами, зі всім. Повністю весь комплектний. Все в ньому присутньо. Треба почухати, і все буде. Цей у нас буде 20 гривень. 20. Кардан у нас буде 150 гривень. Цей у нас 30 гривень. Ручка 35 гривень. Цей у нас буде 65 перемотувач. Цей у нас буде 135, цей у нас буде 60. Топор якийсь приварений, такий цікавий. Ціна 120, дві пружини буде 70, зубило 20, мечики. Повністю набір різних мечиків, які тут хочете, є. Ціна 1550 гривень, і вони всі будуть ваші. Є і перший, є і другий номер, є довгі, є короткі. В общем, всі, які тут є в цьому комплекті. Далі йдемо, є різці 3,5 на 25 Т5К10. Ось ці. Ціна їх буде 150 гривень за штуку. А ці у нас будуть, щось я не подивився, К8. Ось такі отогнуті. Ціна 120 гривень за штуку. Ці в нас будуть 20 на 25 чи 20 на 20. 20 на 20 вроді би. Далі є фрези. Ось такі кількості. Їх тут 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11 штук. 11 штук буде у нас 600 гривень. І вони всі будуть ваші. Всі гарненькі, всі красиві. Так, що ще я хотів показати? Є два диска. Ось таких, один на ножі. 470 оцей, тому що є тріщина ось. Де тут тріщина ось. Тріщина ось. На ножі. Ось цей. Цей у нас буде, хай буде 250 гривень. А цей вже з великою діркою 70 на 330 в діаметрі. Цей буде у нас 320 гривень, хай буде. Далі є ось така кількість цепок. Приблизно десь 6, може 7 метрів в різній консистенції. Ця суцільна, збита там. Ці коротенькі. Ця суцільна, скручена болтом з цією. В общем, щоб вона у мене не валялася, ціна 450 і буде вона ваша. Кому зацікавило, може написати на Viber. Напоминаю, у мене є болти під ключ 10, ось такий. Ціна їх 60 гривень за кіло. Є ось такі Під ключ 30 довжиною 100 і під гайку на 32 діаметром вони 20. Ціна їх 20 гривень за кіло. Їх тут приблизно десь 40 кілограмів є. Плюс-мінус там вже там брали, може менше десь буде до 30. Тому кому зацікавило, може написати, продам. Болти нормальні, плотні, але ржаві. Як є. Все, на цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто хоче щось купити, звертайтеся, будь ласка, на Viber. Viber, який вказаний на початку, наприкінці відео. Всі деталі обговорюються в Viber, для того, щоб не було жодних якихось претензій. Всім дякую, хто додивився до кінця. З вас лайк, підтримка каналу, коменти. Все те, що ви вмієте і можете зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.